А вже весна воскресла. А що вона принесла? Весняну росу, дівоцьку красу. Прийшла до нас весна красна, гаївочку нам принесла. Що ж таке ця гаївочка? Так само, як взимку співають колядки, так навесні співають гаївки. Це українська народна обрядова пісня. Деякі дослідники виводять слово гаївка від слова гай, тому що дівчата, співаючи пісні гаївки, ходили такими зигзагами, наче поміж дерев у гаю. Зараз ця традиція майже забута. Мабуть, саме тому весна так довго до нас і не приходила. Отже, співайте українських гаївок та відроджуйте українські традиції.